Дмитрик ловить терористів. Тетяна Павлінчук. Того дня Дмитрик вирушив із мамою у центр міста. День був гарячий, ясний, щебетливий. Дмитриків самокат цього разу залишився вдома, бо потрібно було йти десь далеко, а ще заходити по дорозі в магазин. Дмитрик розглядався на всі боки, дивився, які машини проїжджають повз них, захоплювався їхніми кольорами, їхнім виглядом і уявляв, що це він сидить у машині на місці водія. Краса! У центрі міста навкруги були люди. Вони проходили пішохідною вулицею, якою не їздять машини. Хтось майже біг заклопотано, а хтось сидів на лавках, прикрашених квітами. Мама з Дмитриком зупинилися біля кав'ярні «Мармеладка», купили сік, а Дмитрикові ще й його улюблене тістечко, і сіли за охайний столик біля кав'ярні. Дмитрик злизував язиком білосніжну солодку гору крему, запивав соком, радів, роздивлявся на всі боки і щось розказував мамі. Увагу хлопчика привернув чоловік у зеленаво-коричневій військовій формі. Він сидів зовсім близько біля них, за сусіднім столиком. Військових тепер було багато. Дмитрик знав, що в нас у країні війна. Дорослі вчили дітей, що робити під час тривог. Люди часто лякалися і боялися за рідних, діти здригалися від звуків близьких і віддалених вибухів і втікали до бомбосховищ, коли сурми сирен починали гудіти. Військовий був гарний, сильний, у великих черевиках, на голові була кепка, майже така сама, як у всіх хлопчиків, тільки більша. А поряд із ним сидів, висолопивши язика, пес. Військовий побачив, що хлопчик його розглядає, і усміхнувся. «Подобається тобі мій собачисько. Можеш погладити, якщо мама дозволить». Мама дозволила. Дмитрик боявся собак, про це знали вже всі на світі. Але цей був такий симпатичний, стрункий, із гладкою коричневою шерстю, а лапи внизу, мордочка і вуха чорненькі. Якби Дмитрик не знав, що це собака, і якби той був ще більше рудий, то можна було подумати, що це лис. Пес дивився на Дмитрика і, здавалося, усміхався до нього всією своєю собачою мордою. Хлопчик обережно його погладив.
А у вас є автомат? Запитав Дмитрик військового. Автомат? Розвеселився той. Є. Але я його скрізь із собою не ношу. Тримаю тільки для того, щоб на терористів із ним іти. А хто такі терористи? Терористи – це такі погані дядьки, які ламають життя ні в чому невинних дітей. Їх завжди потрібно зупиняти, поки не накоїли ще більше біди. Ну добре, малий, мені треба йти. Воїн простягнув Дмитрикові руку, ще раз весело поглянув на нього, відчепив від короткого рукава літньої військової форми бордовий шеврон з парашутом на ньому і дав його Дмитрикові. Тримай, будеш завжди перший. Дмитрик зрадів. Він дуже хотів бути не тільки першим, він хотів бути героєм. Він навіть подумав, що він уже й так майже герой. Залишилося тепер тільки вирости. Ще того вечора Дмитрик грався на дитячому майданчику. Шеврон він залишив удома, щоб не загубити, але пам'ятав, що скрізь можуть бути терористи. Тому цього разу узяв свій іграшковий щит і меч і таким чином озброївшись, воював з бур'янами та кущами. Коли він трохи втомився, то присів на лавці біля мами. Уже починало сутеніти, і мама попередила, що скоро вони підуть додому. Раптом у кущах щось зашелестіло. «Терористи!» – прошепотів Дмитрик, ухопив меча і кинувся до найближчого кущика, розгорнув гілки і побачив, що там сидить їжачок. «Мамо, мамо, дивися, хто тут!» «Оце так терорист!» – розсміялася мама. У місті рідко трапляється побачити їжака. Але ходімо, бачиш, він зупинився на місці через нас, наставив голочки, злякався. Це ми для нього терористи. Ми підемо і покинемо їжачка. А що він буде їсти? Не хвилюйся, він знайде собі. Саме вийшов на полювання. Вони пішли додому, а Дмитрик подумав, що не так-то воно й просто ловити цих терористів.